Який спосіб трейдингу крипти є найприбутковішим? А давайте я вам розкажу про різні способи торгівлі на криптовалютному ринку, а ви оберете для себе найприбутковіший спосіб. Загалом їх розподіляють на три різні категорії, ці види торгівлі. Перший вид торгівлі – це короткострокова торгівля, це внутрішньоденний трейдинг, smart money концепт, можливо, скальпінг, так, і відповідно тут заробіток полягає в тому, що на невеликих рухах ціни ви намагаєтесь забрати свій прибуток. Тобто, наприклад, біткоін або інша криптовалюта, вона може зростати там в день на 1%, і ви намагаєтесь якимось чином спіймати цей ріст, відповідно, з великим плечем ваш прибуток іноді може бути дуже великим. Особисто я не знаю, чи можна на цьому способі заробляти, тому що я починав тільки на початку своєї кар'єри використовувати цей спосіб, але якогось такого вагомого результату, окрім витраченого часу, я не отримав. Якщо ви заробляєте на цьому способі, можете написати про це в коментарях, і якщо не заробляєте, також поділіться власною думкою.